Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис. Почнемо. Сьогодні на огляді модель танка в 35-му масштабі від виробника SKIF. Танк Т-80 УД. Модель в 35-му масштабі, номер за каталогом 201. Так, щодо самого танку. Про наявність його на озброєнні України. Я чомусь думав, що саме версія БВ — це більш російська версія танку, яка не розроблялась в Радянському Союзі, а була виключно розроблена в Росії. Щодо України, я думав, що саме наша версія — це версія УД, ну, тому що, напевно, танк даний будувався на Харківському заводі. Щодо взагалі цікавого танку і взагалі чим він відрізняється від попередніх, взагалі як візуально розрізняти, ну, перша порада — це подивитися на триплекси. Якщо кількість триплексів перед люком механіка водія 3, значить це Т-80. Плюс ще така відмінність — це розмір катків. Вони трошки більші, трошки ширше за катки від 64-ки. Там вони йдуть без цих резинових бандажів. Тут вони ширші з бандажами. В 72 та у Т-90 там катки такі повнорозмірні, здорові. Зазвичай ще з якимось цікавим литтям, по типу вигляді зірочки чи ще чогось. Так, що саме до цього танку? Чим відрізнявся від 34-ки, перепрошую, 64-ки, це тим, що на нього встановлювали двигун газотурбінний. Танк став більш швидким, маленькі катки, які були на 64-ці, вже не підходили, тому встановили більші і обрезинені для того, щоб, я так розумію, гасити певні вібрації та, напевно, шуми при русі на більш, так сказати, більших швидкостях. Власне, по цій версії, тобто розробили цікавий танк, який прийшов на зміну дизельному 64-му, 80-й газотурбінний. Проте подумали, погадали і встановили на даний танк знову дизельний двигун. І літера D в назві, значить, що тут стоїть дизельний двигун. Схожий жарт був у Топ Гіра, коли вони дивилися якусь BMW, здається, то була шістка, чотиридверне купе. По-перше, це вже як парадокс, чотиридверне купе, я можу помилятись. Це так пригадав. І Джеремі Кларксон тоді сказав, що це дуже круто, коли інженери переробили чотиридверний седан п'ятірку в двохдверне купе, і потім вирішили зробити його ще круче і додали ще дві двері. Ну, така ось, не знаю, якась парадоксальна історія. Так, повернемось до огляду моделі танка.
Так, ливники в пакеті, інструкція на аркушах. Почнемо, напевно, з інструкції, потім розпакуємо ливнички. Так. Коротка історична справка на українській, німецькій, англійській та російських мовах. В принципі, те, що я розповідав, що Т-80У з газотурбінним двигуном був замінений на двохтактний дизельний, і танк одержав індекс Т-80УД. В принципі, більш цікавих даних на перший погляд я не побачив. Йде схема розміщення деталей на ливниках і початок побудови. Нещодавно я будував 64-ку від Скіфа. Була перша модель від Скіфа, і взагалі я думав, чесно, що це так просто невеличка сума витрачених грошей, щоб якось цікаво провести вечір п'ятниці. Проте мені модель сподобалась. З упередженого ставлення, що це дуже бюджетна, дуже дерев'яна модель, в принципі, щоб швидко скласти модель і поставити її на поличку, в принципі, це більш ніж з головою. Якщо ви там плануєте, звичайно, якусь модель на виставку чи дуже копійну, то потрібно обрати щось більш, скажімо так, деталізоване з коробки або працювати над даною моделлю. Проте, в цілому, навіть новачку підійде дана модель. Єдиний був в мене, єдине зауваження — це щодо інструкції 64-ки стосовно башти. Як можемо бачити, тут башта вже розбита на два кроки, побудова башти, і не така заплутана ця історія з стрілочками. Здається, більш-менш адекватна інструкція. Так, повертаємось до інструкції. В принципі, майже нічим не відрізняється від побудови 64-ки. Бачу ті ж самі деталі, там вихлопна система, бризковики, елементи броні, контакт. Здається, тут контакт п'ятий вже стоїть. В принципі, навіть схоже розміщення елементів на башті. Так, крім того, що три триплекси, ще й цей інфрачервоний ліхтар, він знаходиться справа, а не зліва. В принципі, достатньо схожа схема побудови. Тут за баштою немає, скажімо так, корзини для інструментів чи якогось возимого обладнання. І, в принципі, встановлення башти, і маємо декілька схем фарбувань. Приклади розфарбування тут йдуть такі теоретичні, вони не несуть за собою якогось там історичного етапу чи якогось військового конфлікту, просто приклади розфарбування під ту чи іншу місцевість. Так, декілька варіантів подивилися. Перейдемо ж до огляду пакетику з ливниками. Так, ось наш пакет. Відкриваємо його. Так, МК-201, номер за каталогом. Невеличка інструкція. Перепрошую, що я сьогодні дуже багато помиляюсь. Невеличкий аркуш з декалями. Маємо прапор України і порядковий номер 172. Було б цікаво для моделі в 72-му масштабі, 1 до 72, але таке. В принципі, буду шукати якийсь реальний прототип і вже будувати дану модель більш-менш реалістичною. Так, ну що ж, давайте ж, напевно, подивимось вже за порядком по ливникам. Традиційно підемо за алфавітом. Перша ливникова рамка, рамка A. На ній знаходяться елементи підвіски. Тут маємо опорні основні катки, що складаються з двох половинок, зірочки та лінивці. По деталізації. Так, вона присутня, видно це болтове з'єднання, проте, на мою думку, воно достатньо таке просте, масивне і не знаю, якщо прикрити, звичайно, це все діло якимось забрудненням, то буде виглядати, напевно, нормально. Для чистої моделі, можливо, доведеться, не знаю, або покращувати, або спробувати ще якось замаскувати. Трошки є утяжень на елементах рычагів підвіски. В принципі, це не критично, можна зашпаклювати, і, я думаю, за великим діаметром основного катка це буде мало помітно. Також присутні елементи підвіски, такі як пружини, схожі з амортизаторами. На мою думку, пролиті вони не так прикольно, як на 64-ці, проте виглядає достатньо непогано. І, в принципі, тут під них виділено по три рычаги на кожну сторону з такими вушками для кріплення даних деталей. Так, вроді би все подивився. Так, щодо деталізації, мені здається, не вистачає деталізації саме для цих резинових бандажів, резинових накладках на основних катках. Від того ж мініарту Т-34 виглядає просто бомбічно катки. Тут це просто такий шліфований пластик. Так, щодо моделі, яку буду будувати наступну, в огляді побудованої моделі на каналі Домашній моделіст Я запитав у глядача, і, здається, першим був користувач з нікнеймом SecurityMan. Він вгадав, що наступною буде модель Т-80UD. Так, звичайно, я хочу побудувати Т-64 Булат, проте зараз моделі у мене немає в наявності, є на руках Т-80, тому буду будувати саме його. Наступний ливник B. На ньому розміщені елементи корпусу, такі як бічні стінки, дно корпусу та десь додаткові паливні баки, що знаходяться на надгусеничних полках. Присутня трохи облою, але це не критично. Він банально можна відламати руками. Достатньо непогано пролита деталізація нижньої частини корпусу. Як можете бачити, присутня трошки асиметрія в розміщеннях цих виходів торсіонів. На відміну від 64-ки, де вони виходять симетрично, тому що торсіони займають рівно половину ширини корпуса. Тут, схоже, вони є наскрізними, тому присутня дана асиметрія. Так, крім основних елементів корпусу, тут є ще елементи вихлопної системи та різний дріб'язок. Наступна ливникова рама, рамка С. Мені здається, вона чимось дуже схожа на рамку з попереднього танку. Можливо, вони навіть ідентичні. Тут знаходяться додаткові паливні бочки, бревно, що кріпиться в задній частині танку, кулемет, гармата та різний дріб'язок на башту. Це як і інфрачервоний ліхтар, ящики під набої, фари. Так, переходимо до наступної деталі, деталь F. Деталь з верхньою частиною корпусу, а також з бічними екранами та бризговиками. Також нічого особливого, лиття як лиття. Ще раз кажу, що, на мою думку, на 64-ці лиття була трошки краще. Проте це мені, можливо, тільки здається. В принципі, присутні елементи динамічного захисту, на відміну від 64-ки, де вони були винесені окремою ливниковою рамкою, тут вони знаходяться всі на одній. Також присутні елементи бризговиків. Ну і начебто все. Остання пластикова ливникова рамка, рамка І. На ній знаходиться башта.
Така цікава впізнавана форма для Т-80, а також, я так розумію, це якийсь екран чи бризговик в передній нижній частині танку. Тут немає якихось додаткових ящиків за баштою, більш-менш така лаконічна конструкція. І, в принципі, там, крім люків і іншого обладнання на башту, нічого іншого не спостерігаємо. Так, всі пластикові деталі переглянули, залишаються вінілові траки. Вони тут найбільш такі пружні, ніж на 64-ці, там вони були геть такі хлипенькі. Більш якісне лиття, майже не видно ні облою, ні слідів від штовхачів, більш якісно промальований саме протектор ґрунтозацепу. Особливо сказати нема що. Так, звичайно, імітація троса тут гірше, ніж на трієчку. А так, в цілому, все чудово. В принципі, на цьому огляд буду завершувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити процес побудови. А на цьому на сьогодні все. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!